Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Із самої Росії вкотре надходять повідомлення про те, що їх теж хтось там невідомий атакує дронами. Я нагадаю, що такі повідомлення про дронові удари регулярно надходять зараз із території Росії. Щоправда, йде мова про якісь поодинокі атаки, а не масові. Цього разу росіяни теж заявили про збиття дронів у невеликій кількості над Брянською і Курською областями. І руйнування нібито немає. От принаймні губернатор Брянської області Богомаз повідомляє про те, що у них засобами РЕБ вдалося знищити безпілотний літальний апарат, знову ж таки самольотного типу, як вони кажуть, тобто схожого на літачок за силуетом, якраз у повітряному просторі над Брянською областю. Нібито немає постраждалих, обійшлося, так би мовити, усе без руйнувань. Але це повідомлення, знову ж таки, від офіційних джерел російської влади, і ясно, що ця інформація може відрізнятися від реального стану справ, оскільки потім часто виявляється, що все-таки влучання були якісь пошкодження. Але бачимо, що фіксуємо ми, що такі атаки відбуваються регулярно і постійно. Поруч у Курській області, сусідній з Брянською, теж такі повідомлення з'явилися цієї ночі про прольоти дронів. І попередні повідомлення за минулі дві доби на Росії стосуються якраз Московської області, де так само щодоби з'являються дрони, росіяни їх намагаються збивати. Крім того, пам'ятаємо, що вчора Головне управління розвідки України так само повідомило про успішну операцію завдання ударів із повітря ударними дронами по системах РЛС, радіолокаційних станціях саме у Курській області, біля міста Дмитрієво це відбулося, і там було знищено два таких цінних важливих об'єкти російської системи протиповітряної оборони – РЛС «Гамма» і «Небо». І от якраз такі операції вже, як бачимо, офіційно підтверджує їхнє проведення наша воєнна розвідка. Тобто якісь дрони запускають невідомі люди, групи, можливо, спротиву, які діють на території Росії. Якісь із них, власне, є в цій операції, ці дрони українського походження, принаймні про це офіційно повідомляє наше головне управління розвідки. Ну і далі перейдемо, власне, до новин із Києва. Сьогодні зранку до Києва прибув міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Цей візит, як і вчорашній візит Ллойда Остіна, очільника Пентагону, не був оголошений, наперед анонсований. Однак бачимо вже сьогодні на світанку в Києві Пісторіус був на залізничному вокзалі, прибув він звичним шляхом, залізничним шляхом, потягом, як і більшість високоповажних гостей до Києва прибуває у ці дні. І ось, власне, чекаємо сьогодні вже офіційної зустрічі німецької та української делегації. Всі ці візити вчора і сьогодні до Києва відбуваються напередодні Зустрічі важливої в форматі Рамштайну між якраз оборонними відомствами України та західних партнерів, коли будуть обговорювати стратегію підтримки України на найближчий час, на найближчі місяці, можливо, з боку західних країн, оскільки зараз на фронті виникають нові обставини. Ми фактично вже фіксуємо, що війна переходить у більш статичний формат. Росіяни намагаються перехопити ініціативу на більшості напрямків і ділянок фронту, і, власне, саме масою резервів намагаються знову ж таки тиснути, ходять у піхотні штурми. Сьогоднішні якраз дані від Генштабу за минулу добу підтверджують ці тенденції, ці тренди, так би мовити, якщо можна так висловитися на фронті, тобто менше застосування бронетехніки в зв'язку із зміною погодних умов, взагалі техніки менше застосування, більше, власне, піхотних боїв, штурмів з боку Росії. Тут якраз кількість тієї живої сили, яку стягнули окупанти на ключові напрямки фронту, вона позначається на перебігу бойових дій на Авдіївському напрямку, де ворог продовжує штурмувати, атакувати, і біля Бахмута. Генерал Сирський ось вже знову каже про те, що біля Бахмута тривають важкі бої, нашим військовим доводиться відбивати значну кількість атак. І все це потребує, власне, підсилення і підтримки з боку наших західних партнерів, в першу чергу у кількості боєприпасів і важливих засобів ведення вогню для знищення цих ворожих сил, які зібрані на багатьох важливих зараз напрямках. Тож Борис Пісторіус сьогодні зранку прибув до Києва і будемо чекати, оскільки заплановано його зустріч безпосередньо із президентом України Володимиром Зеленським. Тобто мають відбутися прямі переговори між німецькою делегацією на чолі з міністром оборони і, власне, з українським президентом та міністром оборони Рустемом Умєровим. Ось такі, принаймні, коротко анонсовані події з'являються у німецькій пресі з тих джерел, які вже висловилися з приводу візиту міністра оборони Німеччини до Києва. Ну і нагадуємо, що Німеччина є фактично другим за обсягом союзником, за обсягом допомоги оборонної союзником України після Сполучених Штатів Америки. Особливо за останній час Німеччина доволі щедро і регулярно виділяє Україні засоби протиповітряної оборони, які вкрай необхідні зараз у цей зимовий період будуть. В цьому сумніву немає абсолютно жодного. Крім того, стоїть питання про те, що поки у Сполучених Штатах продовжується обговорення, дискусії, полеміка навколо наступного року і в контексті підтримки оборонної України, і, власне, конгресмени, представники палати представників, перепрошую за каламбур, які продовжують полемізувати між собою, як потрібно підтримувати Україну, які пакети допомоги мають бути і наскільки Багато коштів можна виділити Україні в цьому сенсі. Вони ще не знайшли компромісу, і в цей же час, власне, європейські партнери мали би перехопити цю ініціативу, естафетну паличку Сполучених Штатів і підтримати українські збройні сили у цей непростий період, поки в Америці дуже, скажімо так, економно, ощадно ділять той залишок допомоги, який все ще в резервах залишається. А у США залишається ще близько 5 мільярдів, трохи менше 5 мільярдів уже після останнього оголошеного пакету допомоги для України якраз із резервів Пентагону, передбачених на цей рік. І відповідно зараз бачимо ми заяви важливі із, зокрема, з боку Нідерландів, які планують збільшити значно оборонну підтримку України. І цілком можливо, що щось подібне почуємо сьогодні також і від німецької делегації, яка приїхала до Києва. Може, Німеччина справді зараз активніше, скажімо так, візьме на себе ініціативу підтримки України оборонної якраз впродовж наступних кількох місяців.